Криворізька спеціалізована школа номер 107 приємно вирізняється на фоні інших шкіл району та навіть міста. І справа не тільки в орієнтації на поглиблене вивчення іноземних мов, а й у спрямованості учнів у світле і успішне майбутнє.
Сегодня действительно <clears throat> дети непростые и в плане того, что они очень сегодня креативные. Информационные технологии позволяют им сегодня как бы знакомиться с миром независимо от школы. И когда-то Марк Твен в свое время сказал, что я всегда старался делать так, чтобы школа не мешала моему образованию. Поэтому мы стараемся детей держать в свободном общении, но выполняя учебные программы и обязывая их все-таки основы наук вкладывать в свои умные светлые головы.
Насправді у школі номер 107 навчаються здібні й талановиті школярі, жадібні до знань та пізнання. І не може бути інакше у навчальному закладі, де учні вже з першого класу розуміють, хто вони і чого від них очікують у цьому шкільному світі. Саме тоді починається не тільки знайомство з загальними предметами та щоденно потрібними дисциплінами, а й з англійською мовою, яку в 11 класі учні знатимуть так само, як і рідну. Робота з іноземними мовами побудована за принципом проєктів. Навіть у початковій школі доповідачі мають знайти інформацію з запропонованої теми, опрацювати її і представити класові. Важливо також розуміти, про що йде мова, і вміти адаптувати матеріал на клас, тому оповідь обов'язково перекладають.
Welcome to our plane. Now we are in London. London is the capital of the United Kingdom. It's an old city. It's more than 2,000 years.
Здравствуйте, дорогие пассажиры! Добро пожаловать на борт. Сейчас мы отправляемся в Лондон. Лондон является столицей Объединенного Королевства. Это старый город, ему более 2000 лет.
Уже з п'ятого класу учні можуть вибрати другу іноземну мову, щоби досягти у її вивчення не меншої досконалості. Одні обирають виважену й педантичну німецьку і вже досить впевнено нею говорять опісля кількох місяців занять.
Heute präsentieren wir unser Polylog.
Мы хотим показать вам полилог.
Lass uns hören.
Приятного прослушивания.
Guten Morgen.
Доброе утро.
Grüß dich.
Привет.
Hallo.
Привет.
Wie ist dein Name?
Как тебя зовут?
Mein Name ist Kirill und du bist neu in der Klasse. Stimmt das? Wie heißt du?
Меня зовут Кирилл. Ты новенький в классе, да? Я прав? Как тебя зовут?
Ja, das stimmt. Ich heiße Walter. Und wer ist das?
Да, ты прав. Меня зовут Вальтер. А это кто?
Das ist mein Schulfreund Semyon.
Это мой одноклассник Семен.
Sehr angenehm, Семен und Kirill.
Очень приятно, Семен и Кирилл.
Іншим до душі французька, вишукана мова стилю і краси.
Десятикласники можуть підтримувати тривалу плідну розмову, ані трохи не втомлюючись і не почуваючись дискомфортно. З ними можна говорити про глобальні проблеми людства, про мистецтво і обраний фах.
Oh, English is also an international language. Millions of people all around the world use this language as their native. Do you agree with me?
Yes, of course. Also, it helps us to communicate with different people from other countries.
Англійська мова є також міжнаціональною. Багато людей з різних країн світу розмовляють саме цією мовою. Чи ви згодні зі мною? Так, дійсно, і це допомагає нам спілкуватися з різними людьми з інших країн.
Мы работали с Корпусом мира, и у нас были волонтеры из Великобритании, из Соединенных Штатов Америки. Вот, они жили в Кривом Роге, конкретно были в школе, как носители языка. Они общались с детьми, проводили уроки 100% на английском языке.
Ті, чий розвиток не може вдовольнити шкільна програма, з радістю займаються додатково. Вивчають самостійно складніші теми чи провадять лінгвістичні дослідження. Багато учнів спеціалізованої школи номер 107 відвідують наукове товариство «Дослідник», де досягли чималих результатів.
Я узнал об Малой академии наук еще в седьмом классе, и в восьмом классе у меня появилась возможность участвовать в ней, но по кое-каким причинам не удалось, и поэтому я загорелся желанием участвовать в девятом классе. И я составил с моим преподавателем Татьяной Сергеевной научную работу, и я был очень доволен результатом. Сложности были, возможно, представить свою работу так достойно, как я ее делал.
У меня была тема перевод с английского на украинский произведение. Это как бы очень интересно, как переводчики переведают, ну, смысл передают, переводят слова определенные, подбирают, как правильно все сказать. В том году я писала, но, ну, не смогла поехать дальше, а вот в этом году мы взяли новую тему.
В этом году в городской олимпиаде я заняла первое место и в областной заняла второе место. А по конкурсу защите областной научных работ Малой академии наук я заняла третье место. Предметом является английский язык. И так как школа у нас специализированная, это очень хороший ей плюс в том, что ученики занимают именно из области английского языка места.
Безумовно, переможцями учні стають завдяки настановам талановитих керівників, які не тільки вказують напрямок, але й допомагають зробити перші кроки у науці.
Мне в этом году несказанно повезло, потому что дети, с которыми в этом году встретилась я, это, ну, я могу сказать, что это молодая элита, научное будущее Украины. Малая академия наук – это очень важно для них, потому что это первый шаг на их творческом пути. Очень много одаренных детей, просто мы о них не знаем. Их нужно искать. И нам повезло, мы нашли своих одаренных детей. У них очень большой потенциал как граждан Украины и в то же время как будущих ученых. Дети, которые занимаются в нашем кружке юные исследователи, они уже фактически знают, чего они хотят в жизни. И наша задача просто немножечко им помочь оформить их поиск. Я хочу заметить еще один момент, что детей в этой школе готовят к научной деятельности, начиная с начальной школы. Школа работает по методу проектов, которыми дети занимаются еще в первых, вторых, третьих, четвертых классах, и это уже первый шаг к исследованию. Потому что заставить ребенка искать что-либо, ну, не так просто. Если у ребенка есть желание, он добивается больших результатов. И я очень горда тем, что дети в этом году в Лингве, в Криворожском конкурсе заняли первое, второе и третье места, и что все-таки мы, попав на областной конкурс отбор, третье место в области, ну, это дорогого стоит, потому что 56 человек – это, будь здоров, конкуренция. И секция английского языка – это одна из наиболее многочисленных секций Днепропетровского отделения Малой академии наук. Ну, их нужно просто любить, уделять им внимание, ну и немножечко делиться с ними своими знаниями. Они готовы нам отвечать взаимностью.
Попри те, що після навчання у вільний час можна відвідати і гурток художників, найкращі картини яких виставляють у стінах школи, і вокально-хоровий, і туристичний шляхами історії, найбільшою популярністю тут, напевно, користується хореографічний колектив «Фреш». Гурток, хоч і займається на базі школи, став одним з найкращих на всеукраїнському рівні. Все тому, що артистам вдається проживати на сцені те, про що вони танцюють. Молодша група не відстає від старших, щоправда, більше часу приділяє пошукові найкомфортнішого стилю і замінює брак досвіду емоційним вираженням, яке нікого не лишає байдужим.
Участю в хореографічному гуртку позашкільне життя танцівниць не обмежується. Відчуваючи у собі потяг до спорту, деякі з них входять до групи підтримки. Постійні тренування, прагнення бути кращими і запалювати серця глядачів допомагають дівчатам виборювати призові місця. Не заради призових місць, а просто задля задоволення час від часу влаштовують дівчата й флешмоби для маленьких школярів, для яких пізнавати цей світ у рухах неабияка радість. Є в Криворізькій спеціалізованій школі номер 107 і не зовсім звичайні таланти, навіть зовсім незвичайні, глибину яких розгледиш не одразу.
Я узнал о спидкубинге, так называется спорт, где собирают кубик Рубика на скорость. Я узнал 1,5 года назад, и мне стало интересно, я попробовал. Получилось не с первого раза, но вот есть. Это целая ассоциация мировая. Соревнования проходят в каждом городе, в стране. Ощущение просто непередаваемое, просто Нет слов. После того, когда я побывал на соревнованиях, у меня много друзей появилось новых.
Для розкриття одного таланту потрібен час, для іншого – сприятливі умови. Такі, наприклад, як життя у нашому місті, кристалізація досвіду і любові до незвичної зовнішності і душі.
Моє рідне місто, тобі моя шана за те, що ти просто є. За шахти, кар'єри, заводи осанна, вони горде серце твоє. Захоплююсь тим, що зросло покоління, яке захищає свій край. Пишаюсь, що маєш ти славне коріння. Живи, моє місто, рости, розквітай. Люблю твої парки і сквери, фонтани, квітковий годинник, театри, метро. Люблю і квітучі у травні каштани. Шаную людей, що несуть світ добро.
Такими людьми, що несуть у світ добро, є вчителі спеціалізованої школи номер 107. Вони виховують українців, які цінують минуле, але дивляться у майбутнє, мудрих, поміркованих і розсудливих, за котрих не буде соромно наступним поколінням.